Готуйтеся, скоро по всій Україні почнеться. Коли буде стабільно тепла весняна погода без приморозків, у низьких вологих місцях і в осикових хащах полізуть перші реально цінні гриби – гриби класу люкс. В основному, як я й казав, вони ростуть у вологих місцях біля осик. Можуть рости навіть у воді переповнених весняних озер та вийшовших із берегів річок. Причому період росту в них починається доволі рано. Наприклад, в тому році сезон я відкрив разом із березовим соком, що доволі рано. І тривав цей сезон більше двох тижнів. Після того, як відійшли зморшкові шапки та чорні високі зморшки, висипало рясно зморшки звичайних. Але вони не спішили рости, бо погода змінювалася і похолодання зупинило їхній ріст. І як тільки холод відійшов, буквально за два дні сонця, це вже в двадцятих числах квітня, зморшок звичайний висипав і під річками, і під осиками, і так само в садах під яблунями і під вишнями. Кожен рік унікальний по-своєму. Чи буде в цьому році так само, хто зна. Але чекати перші смачні зморшки потрібно зарані, бо сезон їх буває проходить за один тиждень масово. І закінчиться. Не прогавте одні з найсмачніших грибів сезону та не забувайте про небезпеку у ваших лісах.